Особливості історичного виникнення філософії. Філософія і міфологія. Із розглянутого вище матеріалу однозначно слідує те, що філософія як теорія не може бути найпершою формою світогляду, бо будь-яка теорія передбачає попереднє існування простіших форм знання. Історично першою формою світогляду прийнято вважати міфологію. Від грецьких слів перекази, оповіді, слова, розповіді або переповідання про богів, першопредків, початкових подій світу. На перший погляд може здаватися, що міфи – це казки, щось вигадане, фантастичне. Проте для давньої архаїчної людини міф був єдиною та всеохоплюючою формою світосприйняття. Найпершою особливостю міфологічної свідомості був її синкретизм, злиття всього з усім. І справді, в міфі неможливо відокремити натуральне від символічного, реальне від фантастичного, наявне від бажаного, духовне від природного, людське від нелюдського, зло від добра. Через це міф володів такою формою цілісністю, яка для інших форм свідомості постає майже неможливою. Окрім того, міф для носіїв міфологічної свідомості поставав не думкою чи розповіддю, а самою реальністю, тобто міф мав таку характеристику, яку у деяких видах мистецтвознавства називають зникнення ефекту рамки. Коли ми в захопленні від картини чи від кіно, ми можемо на певну мить забути про екран, не бачити рамки, а повністю зануритися у той світ, який вони нам несуть. Можемо навіть щось вигукнути, жестикулювати. Для людини міфологічна свідомість не існувала окремо дійсності, а окремо міф, як розповіді про дійсність. Ні міф і був єдиною та єдино можливою дійсністю. Особливою силою володіло в міфі слово, оскільки воно також розглядалося як певний вид реальності, навіть як ключ, відмичка до проникнення у особливу реальність. Виголосити слово дорівнювало тому, щоб заволодіти сутністю речей. Через це міфи зберігалися, передавалися незмінними та недоторканими із покоління у покоління. Міф інколи називають машиною для зникнення часу, оскільки і справді час над ним більше не владний. Чим були зумовлені самі такі характеристики міфологічної свідомості? Можна стверджувати, що вирішальну роль тут відігравало фактичне злиття архаїчної людини із природою. Давня людина поставала майже органічною частиною природних процесів.
Була інтегрована у ці процеси, перебувала у великій залежності від них. Між давньою людиною та світом природи не існувало чітких якісних меж, тому ця людина з одного боку розглядала себе як частину природи, а з іншого боку переносила на природу свої власні сили та властивості. Наприклад, одухотворювала природу, бачила в природних явищах наміри, бажання, прагнення. Проте вже давня людина не була тотожною із природою, хоча б тому, що вона не лише пристосовувалася до неї, а й впливала на природу, до певної міри змінювала її. Між людиною та природою існували опосередковуючі ланки, серед яких найперше значення мали штучно зроблені знаряддя праці. Згодом сфера штучно створених речей та явищ почала розростатися та все більше віддаляти людину від природи. Сферу створення людиною речей, засобів життєдіяльності, знарядь та інструментів, що у відношенні з природою постають явищами штучним, називається сферою соціально-культурних процесів. Означена сфера заснована на технологіях людської діяльності. Технологію у даному випадку слід розуміти в широкому значенні, як будь-які соціально вироблені способи та процедури людської діяльності. А основні вимагають і особливого мислення, не міфологічного, де все здатне переходити в усе, а такого мислення, яке фіксує себе у своїх послідовних діях. Пізніше таке мислення назвали дискурсивним, таким мисленням, яке рухається послідовно, впорядковано, через чітко фіксовані пункти власного руху до певних результатів. Дискурсивне мислення суперечить міфологічному, тому внаслідок історичного розвитку людської діяльності, внаслідок розростання сфери соціально-культурних процесів, разом із появою та формуванням дискурсивного мислення міфологічна свідомість починає руйнуватися. Міф розкладається, із нього виділяється ціла низка напрямків духовної діяльності, яка постає характерною вже для цивілізаційного розвинених суспільств. Сфери духовної діяльності, які виділяються із міфу, це раціональні знання або пранаука, мистецтво, релігія, фольклор, етичні форми та права, правові уявлення, філософія. Всі ці напрямки духовної культури зберігають свою певну Первинну спорідненість із міфологією. Тобто всі вони прагнуть до того, щоб репрезентувати реальність, проте вони втрачають вихідні властивості міфу, стають диференційованими та частковими. Внаслідок того масова суспільна свідомість час від часу відчуває своєрідну ностальгію за міфологією, її цілісністю, її спорідненістю із людськими мріями, бажаннями, за міфологічною одухотвореністю та обжинністю світу. Наприклад, своєрідний міфологічний ренесанс Європа пережила у ХХ столітті, коли внаслідок величезної раціоналізації життя, його технізації та технологізації виникла зворотня реакція – підсвідоме прагнення повернутись у живий цілісний світ, пронизаний бажанням, душевним пориванням, живими пристрастями. Отже, можна зробити висновок про те, що історична філософія виникла шляхом відновлення від первинного синкретичного міфологічного світогляду, причиною її виділення постало формування дискурсивного, тобто принципового нового, усвідомленого та послідовно розвинутого типу мислення. Звідси випливають деякі суттєві відмінності між філософією та міфологічним світоглядом, відмінності, які дають можливість краще зрозуміти особливості філософії.